У Житомирі з'явилися проблеми з поповненням та придбанням транспортних карток на проїзд у громадському транспорті. Зокрема, два кіоски в центрі міста розмістили оголошення про припинення їх продажу. Чому виникла така ситуація та де житомиряни можуть придбати транспортну картку, дізнавалися журналісти «Житомир.Інфо».
Ми довго співпрацювали з мережею Old Market або Смачний світ. Останні 2 місяці дещо зменшилась кількість точок продажу, залишилось всього 9 з 16. І також залишається 4 точки на зупинках, це «Твій хліб». Тобто на даний час ми маємо 13 безпосередньо кіосків, там, де можна поповнити як транспортну карточку, купити карточку, поміняти пакети послуг та поповнити карточку житомирянина. Ну, звісно, більше 3 років партнером по мережі поповнення та продажу карток у нас був якраз «Смачний світ». Ми розуміємо, що виникали деякі незручності щодо саме кількості людей, які приходили не купляти там товари, да, які є в кіоски, а саме поповнювати рахуночки і або купляти карточки. Тому ми з розумінням поставили до того, що частина мережі у нас призупинила діяльність. Ми паралельно вже розпочали напрацювання, перемовини з іншими точками, сітьовими точками продажу, зокрема аптек, банків та торгівельних мереж. Тобто до кінця року ми маємо замінити діючі, які ми втратили фактично точки продажу, вдвічі їх збільшивши, але з іншими партнерами, скажімо так.
Ми вирішили спробувати знайти кіоски, де можна було б придбати таку картку. З 9 ранку до 17 години пропонують придбати пластикові картки багаторазового використання в кіосках на вулиці Довженка, 69/2 та на зупинці вулиці Львівської. Коштують такі картки 30 гривень. Поповнити їх можна щонайменше на 10 гривень. Максимальна сума поповнення – 500 гривень. На сайті комунального підприємства «Житомиртранспорт» можна побачити перелік точок продажу та поповнення електронних квитків. Крім того, за словами Костянтина Підпокровного, така інформація розміщена у тролейбусах, автобусах поруч із вказаною вартістю проїзду та на зупинках громадського транспорту. Згодом купити та поповнити транспортну картку та картку житомирянина можна буде у терміналах на зупинках громадського транспорту, кажуть в управлінні транспорту та зв'язку.
Купити карточку можна тільки в цих кіосках, але я думаю, що протягом там буквально місяця буде перші термінали облаштовані блоком, щоб можна було купляти в терміналах вже безпосередньо картку. Тобто не потрібно буде їхати в кіоски, на зупиночки стоїш і отримуєш карточку і зразу неї поповнюєш. Планується там протягом 2-3 місяців провести оновлення нашої діючої системи АСОП, да, електронного квитка, з тим, щоб Ми могли поповнювати або мешканці міста, які мають картку житомирянина, могли поповнювати не тільки в точках продажу наших, які у нас є, але й онлайн, в терміналах або іншим способом оплати. До весни максимум ми маємо і оновити систему, щоб поповнювались повністю картки житомирянина, і розширити безпосередньо кількість точок продажу та поповнення.
Крім того, деякі житомиряни скаржилися. Іноді водії відмовляють у розрахунку транспортною карткою і вимагають лише готівку. В управлінні транспорту та зв'язку кажуть, якщо у вас виникають такі ситуації, необхідно звернутися на гарячу лінію комунального підприємства «Житомиртранспорт», вказати номер маршруту та автобусу. Міській раді обіцяють розібратися з кожним таким випадком.